Всім привіт! Мене звуть Валентина Сафро і я українка в Майамі. В цьому відео я покажу вам звичайний житловий будинок, в якому живуть абсолютно звичайні люди в Майамі, в нашому місті Sunny Isles. До речі, минуле відео саме про наше місто Sunny Isles. Можете його передивитись, там дуже багато цікавого. Ну що, пішли? І перше, що я хочу вам показати, це те, що у нас зовсім немає ніяких ключів. Для того, щоб відкрити двері, ми користуємось додатком. Ось він відкрив наші двері. Або якщо ви забули з собою взяти телефон, якщо він сів, ви можете ввести тут код, який відкриє ваші двері. Це звичайна вуличка в місті Санні Айлс і звичайний житловий будинок, в якому є абсолютно всі зручності для того, щоб комфортно жити і насолоджуватися своїм життям. Поруч із нашим будинком знаходиться величезна будівля дев'ятирівневого паркінгу, де резиденти цього будинку можуть поставити свою машину абсолютно безкоштовно. А ми зараз з вами заходимо до вхідної групи, і я вам покажу лобі. Так само, як і всюди, потрібно ввести код або скористатися додатком для того, щоб зайти в будівлю. Зараз консьєрж не на місці, та ось так виглядає вхідна група. Дуже стильно, все зроблено в такому морському стилі. Ось така симпатична зона, тут висить багато картин в морському стилі. І ми з вами зараз зайдемо в лаунж-зону, де можна відпочивати всім резидентам цього будинку. І це моя найулюбленіша зона – зона лаунж. Місце, де жителі будинку можуть класно і спокійно провести час, де все зроблено для нас і нашого відпочинку. Подивіться, як тут стильно і красиво. Багато інтер'єрного декору в єдиному морському стилі. Зручно, що можна, не піднімаючись до своєї квартири, прийняти гостей. Можна ввечері розслабитися і запалити свічку, почитати книгу. Можна подивитися телевізор, у кого його немає вдома. У нас його, наприклад, немає. Класна зона для зустрічі з друзями. Можна пограти в шахи, пограти в більярд, якраз зараз там грають мешканці будинку, і навіть запросити друзів на день народження. Головним акцентом нашого лобі є великий красивий стіл з вогнищем посередині, є міні-кухня, холодильник і умивальник, в якому можна помити овочі і фрукти.
Дуже мені подобається ось ця зона для зустрічі з великою компанією. А звідси відкривається вид на наш ще недобудований басейн. Звідси можна вийти на басейн, і ми чекаємо його з нетерпінням. Ось цей вид на канал я просто обожнюю. Дивіться, які стильні таунхаузи стоять навпроти на воді. Поруч з лаунж-зоною є сучасний коворкінг спейс, в якому можна попрацювати. Тут за дверима знаходяться кімнати, вони поки що зачинені, але я вже бачила, що там стоїть по одному стільцю з комп'ютером, називаються вони Zoom Room, щоб людина могла провести в тиші Zoom-конференцію. Тут також є ще одна кухонна зона з шафками, холодильником та раковиною. Тобто тут такий повноцінний коворкінг, де мешканець будинку може попрацювати, не виходячи з нього і не думаючи про офіс. Ще одна продумана до дрібниць зона для переговорів та ділових зустрічей. Столик прикрашає красивий декор, а поруч зі стільцями є мобільні столики для документів та для того, щоб було зручно писати. Ось такий у нас є тренажерний зал з абсолютно сучасними і новими тренажерами. Є ось такі сходи для занять, мені дуже подобається. Бігові доріжки. Я обожнюю просто займатися на орбітреку, люблю дуже займатися на оцьому велосипеді. І, до речі, знаєте, що хочу вам показати? В цих сучасних орбітреках можна обрати неперевершені види Америки, побачити якісь красиві місця і дійсно відчувати себе, наче ти біжиш десь у лісі, у парку або в красивій якійсь зоні. Зал у нас невеличкий, можна сказати, що він навіть маленький, але він оснащений надсучасними тренажерами, і для того, щоб займатися, тут є абсолютно нормальний і хороший набір тренажерів. В залі стоїть така продумана шафка для взуття, в якій є смітничок і холодильник для того, щоб можна було охолодити водичку та напої. Це ще не все. Окрім основного залу, в нас ще є зал для занять з йоги.
Ось такий з йоги, пілатесу. Сюди можна покликати тренера, прийти на заняття. Також тут є засоби для занять T R X, є багато матів, м'ячів і дзеркала для того, щоб можна було займатися такими видами тренувань. Але найголовніше, що мені подобається біля нашого залу, це дитяча кімната. Подивіться, яка вона красива, як оснащена іграшками, різними іграми, маленьким батутиком. Діти просто в захваті проводити тут час, коли ми займаємося спортом. Мені дуже подобається, що для наших діток, які тут проживають, купили багато книжечок, багато настільних ігор і багато різних іграшок, як для дівчат, так і для хлопчиків. От там в коробках також лежить дуже багато іграшок. І знаєте, це такий приємний момент, коли менеджмент піклується не тільки про дорослих жителів цього будинку, а й про маленьких, щоб і їм було де час провести, щоб і їм було класно. І те, які вони іграшки купили, які купили книжки, це дуже приємно і відчувається дійсно, що про тебе піклуються, і ти дійсно відчуваєш тут зовсім інший рівень життя. Поруч зі спортивним залом є туалети. Вони дуже охайні, чисті, зі стильним інтер'єром. Ось такі звичайні, але абсолютно охайні кабінки, завжди все є і завжди все чисто. Мені дуже подобається наш комплекс за те, що він абсолютно новий, чистий, охайний, сучасний, за різні інтер'єрні деталі, які дійсно створюють відчуття затишку. Що дуже класно, у нас в будинку є ось такі застосування для питної води. Тут може попити доросла людина, тут дитина, яка трохи нижча, а тут можна набрати водичку собі у пляшку. Ліфтів в будинку чотири, це більш ніж достатньо. У нас ніколи не виникає черг, особливо зранку, коли всі поспішають на роботу. У ліфті так само. Ви нікуди не зможете поїхати, якщо не скористаєтесь додатком або кодом, з яким можна поїхати. Так, я наче пам'ятаю код. Можна прямо в додатку натиснути Unlock і поїхати на потрібний поверх. Ось тут у нас знаходиться зона поштових ящиків, зона, яка називається Mail Room.
Тут є такий прикольний смітничок. Якщо тобі прийшла якась пошта, яка тобі зразу не потрібна, ти можеш її туди викинути. А поруч знаходиться кімната для посилок. Коли тобі приходить посилочка, ти користуєшся додатком. Ось там на тому екранчику вводиш код. Ось тут висить детальна інструкція, як це робити. І ти приходиш і просто сам забираєш свою посилочку. Навпроти будинку у нас відкривається такий красивий вид на канал. Я його просто обожнюю. А там завжди, майже кожного дня, просто неймовірні заходи сонця. Тут у нас скоро включать фонтан, там закінчать <laughs> басейн, і скоро буде дуже красива у нас тут зона. Ось тут, до речі, знаходиться спортзал, який вам щойно показувала. З цієї сторони відкривається красивий вид на хмарочоси, які стоять на першій лінії Sunny Isles. Я дуже люблю цей вид, дуже красиво. І ось так цією доріжкою ми ходимо зараз на сусідній басейн, теж від нашого комплексу. Окрім басейну, в нас є чудова зона барбекю, де можна прийти, зробити собі страви на грилі та чудово повечеряти. Тут у нас зона, де можна посидіти з друзями. Зазвичай тут стоять столики, стільчики, але їх сьогодні прибрали, тому що по прогнозам на нас насувається сильний ураган. Хотіла вам зняти і показати сьогодні наш басейн, та у нас по прогнозу насувається буря, можливо, навіть буде ураган, тому сьогодні в нас дощ, але от така є у нас дуже красива зона басейну. І знаєте, раніше, коли я приїжджала кудись на відпочинок в готель, я мріяла, щоб в мене завжди був в доступі басейн. А тут він просто кожного дня. Купайся скільки хочеш. Приходь коли завгодно, загоряй, насолоджуйся сонечком і прекрасною погодою. Ну хіба не казка? Що нам той дощик? Я хотіла скупатися, я й скупаюся. Боже, яка тепла вода! Який кайф! Плавати під дощем – це просто окрема насолода. Водичка така тепла, неймовірно.
Просто кайф. Купатися під дощем, звичайно, класно, але вдома в таку погоду затишніше. До речі, наступне моє відео буде про нашу квартиру. Не перемикайтесь. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, коментуйте, ставте лайки і зустрінемось в наступних відео. Па-па!